Казка від Марусі. Балерина Капучино і Еспресона Сеньйора. Десь далеко, у самому серці Всесвіту Брейноту, стоїть старовинна танцювальна школа. Вікна її схожі на великі, блискучі краплі карамельного сиропу, а підлога пахне свіжозмеленою кавою. Кожного ранку сюди збігаються мешканці з усього світу. Чашечки, чайники, ложечки, навіть цукрові кубики. Вони вчаться мистецтву руху, танцю, душі. Серед усіх найвідомішими були дві танцівниці – балерина Капучино і Еспресона Сеньйора. Балерина Капучино була мов ранкове сонце. Її спідниця пачка переливалась кольорами теплої пінки, а зверху на її чашці голові плавала легка біла хмаринка серцем із кориці. Вона танцювала легко, ніби кожен рух народжувався з подиху тепла. Еспресона Сеньйора – її повна протилежність, висока, струнка у чорній сукні, схожій на нічне небо після дощу. З її чашки голови лився аромат глибокого гіркого еспресо. Її рухи були точні, майже математичні, без жодної помилки. Вона вважала, танцювати – це бути ідеальною. А балерина Капучино думала, танцювати – це дихати серцем. У дитинстві балерина Капучино сиділа на підлозі танцалу і зачаровано дивилась, як старша Еспресона Сеньйора кружляє у променях прожектора. Вона мріяла, от би навчитись так само, щоб кожен рух був музикою, а кожен крок історією. І коли всі пішли, балерина Капучино наважилась підійти. «Сеньоро Еспресоно», – несміливо сказала вона, – «навчи мене танцювати». Еспресона здивувалась, але посміхнулась. «Добре, мала пінко, але запам'ятай, танець – це праця, не гра». Відтоді вони тренувалися разом. Еспресона вчила, а Капучино слухала кожен рух, кожен подих, кожен крок.
Минали сезони, і якось настав день великого виступу, коли балерина Капучино вийшла на сцену. Зал завмер. Її танець був живий, він був теплий, як перший ковток ранкової кави. Глядачі аплодували стоячи. Еспресона стояла збоку і відчувала, як у серці ворушиться щось нове. Не радість, не гордість, а гіркота. Вона танцює краще за мене, прошепотіла вона, і відтоді між ними повис туман. На тренуваннях вони мовчали, на сцені не дивилися одна на одну. Капучино сумувала, її пінка втрачала форму, аромат кориці стишився. Але вона все одно приходила, бо вірила, що добро повертається. Одного разу настав день великого балу Брейноту, подія, яку чекали всі. Балерина Капучино та Еспресону Сеньору обрали виступати у фіналі. Разом. Вони стояли за кулісами. Музика почалася, але між ними холод. Капучино зробила перший крок. Еспресона відповіла. І все наче було добре. Аж раптом темрява між прожекторами, ковзання, крок у порожнечу. Еспресона втратила рівновагу. Капучино, не думаючи ні секунди, підставила руку. Її ніжна пінка розплескалася, крапля кориці впала на сцену, але вона втримала подругу. Публіка не зрозуміла, що сталося. Вони бачили тільки дві танцівниці злилися в одному русі, ніби біла хмарка й темна кава утворили досконалий баланс. Після виступу вони сиділи на лавці біля школи. Пахло вечірнім повітрям і трохи карамеллю. Еспресона нарешті сказала: «Я заздрила тобі. Мені здавалось, що ти вкрала моє світло». Капучино посміхнулась. «Світло не можна вкрасти, воно просто ділиться». Вони мовчали довго, але потім Еспресона Сеньора зітхнула. «Мабуть, я занадто гірка». «Тоді я додам трохи пінки», – відповіла Капучино, «і ми будемо ідеальною кавою». Вони засміялися, у тиші чути було лише, як десь поруч крапає какао-дощ.
Відтоді вони танцювали разом. Капучино навчала новачків тепла, а Еспресона Сеньйора – точності. Їхні рухи стали частиною легенди. Дві чашки, що навчили брейнот любові й гармонії. І коли хтось у тій школі сварився чи порівнював себе з іншими, вчителька-чайниця казала: «Згадайте Капучино і Сеньору, бо кожен має свій смак, і лише разом утворюється справжня мелодія». Кожен з нас як напій у всесвіті брейноту. Хтось ніжний і пінний, хтось сильний і гіркий, але лише разом ми створюємо смак життя. Неважливо, хто танцює краще, важливо, хто танцює з добрим серцем. І якщо ти ділишся своїм теплом, світ стає солодшим. А якщо тобі сподобалась ця казочка, підписуйся на канал Маруся і став вподобайку цьому відео, аби слідкувати за слідуючими пригодами Капучино та Еспресони. Па-па!